Що ж, я назвав сьогодні проповідь так: «Висока нота вдячності». Висока нота вдячності. Ви знаєте, я звернувся до Google, і він мені підсказав, що згідно з останньої версії книги рекордів Гіннеса на нуль дев'яте нуль дев'яте двадцять четвертого року новий рекорд за найвищу ноту серед чоловіків установив іранець Амір Хосейн Молаї. <clears throat> Запам'ятали? <clears throat> Да. У Тегерані тридцять першого липня дев'ятнадцятого року вокалісту вдалося взяти фа дієз п'ятої октави. Якщо вам про щось це говорить, <laughs> да. Справді це такий, знаєте, голос, як е, писк комаря. <laughs> Ну, така висока-висока нота. Я, якщо, ну, можу помилятися, але в Україні одна дівчина, вона взяла е, до, е, ноту до е, да, п'ятої октави. А, але знову, я не знаю, для мене і перша октава, мабуть, складна. От, я намагався вдома спробувати щось там. Але, але не знаю, стіни навіть не витримували, і квіти навіть відверталися від мене. Але ось така е, є інформація для вас. Знаєте, от є такі люди, які можуть взяти, ну, дуже високу ноту. Ну, я не знаю, як це взагалі можливо, але є такі люди, знаєте. І ви знаєте, ми повинні бути вдячними. Звісно, ми повинні бути вдячними нашим батькам, адже саме вони дали нам життя та виховали нас. І ця вдячність, вона повинна бути постійною. Вчителям в різних сферах життя, які дали нам знання і навіть показали приклад. Амінь. Хто пам'ятає свою першу вчительку? Я недавно зустрів свою першу вчительку. І я подякував за той час, який вона приділяла мені як е, складному <laughs> да, е, ученику. Да. Справжнім друзям, які завжди приходили в складні часи з допомогою та раділи разом з нами нашим успіхам. Таким теж потрібно дякувати пасторам та духовним наставникам, які дбають про наші душі. Амінь. Тому що вони піклуються про те, щоб ваша душа, вона справді шукала Господа. Звісно, нашим Збройним силам України, які ціною свого життя стримують ворога щодня. І в різні періоди нашого життя, ну, ноти цієї вдячності, вони можуть або затихати, або підніматися.
Наприклад, це може стосуватися якихось подій. Ну, якщо ми прийшли на день народження до наших друзів, то нота нашої вдячності вони піднімається, так? Ми кажемо, дякую тобі за те, що ти мій друг, і в складні часи, і коли мені радісно, коли ми приїхали до наших батьків на різдвяні свята і просто обійняли, знову нота вдячності вона піднімається. Коли ми зустрічаємо військового або наші брати, які приходять до церкви, цілі та здорові, ми обіймаємо їх. Я сьогодні просто з радістю обіймав наших братів, і, знаєте, все це переповнилося нотою вдячності. Навіть коли ти зустрічаєш свою першу вчительку, або другу, або третю, або вчительку з математики, або я не знаю, які ваші були вчителі, або навіть вчителі, які чомусь вас навчили, нотка вдячності, вона підіймається. Амінь? Амінь. Але є найвища нота вдячності, яка ніколи не повинна затихати. І найвища наша нотка вдячності – це подяка нашому Богові. І про це написано друге до Коринтян, дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Дев'ятий розділ, він закінчується саме цим віршем. Воно нелогічно там, тому що апостол Павло говорить про, е, ну, він відмічає, да, е, віруючих про те, що вони жертовні, про те, що вони сіють, про те, що вони роблять добрі справи, допомагають. Але там він, знаєте, підводить висновок і говорить таку саму велику ноту вдячності. І він говорить такі слова: «Дяка Богові! Дяка Богові за невимовний». Я спочатку не зрозумів, що таке невимовний, але знову заліз до Google в словник, подивився, який важко виразити або передати словами. Дяка Богові за невимовний дар Його. Дяка Богові за невимовний дар Його. Коли я прочитав цей вірш, я побіг в свою кімнату молитовну, я почав дякувати Господа. Я почав піднімати свою ноту вдячності, згадувати за все те, що Він зробив, за все те, що Він не допустив в моє життя, і моє серце переповнювалося цією вдячністю. Це найвища нота нашої вдячності, яка ніколи не повинна затихати. Вона повинна октава за октавою підійматися. Амінь. Амінь. І ви знаєте, дар Бога явився нам в Ісусі Христі. Якби не було Ісуса Христа, не було б і нашої вдячності. Взагалі б ми б не змогли навіть взяти цю ноту, навіть почути цю ноту. Але дар Його починається з Ісуса Христа. І це диво, це диво, що Бог прийшов, да, в плоті, як Ісус Христос, і віддав своє життя, це диво, яке ніколи не померкне. Я написав, не втратить своєї яскравості. Не втратить, ніколи не втратить своєї яскравості. І яке ніколи не може бути передане словами. Ніколи ми не зможемо знайти в повноті всі ті слова, які можуть передати все те, що зробив Ісус на хресті. Думаючи про це, знову і знову моя нота вдячності, вона підіймається. Знову і знову, коли я зустрічаю моїх братів та сестер, у яких також підіймається нота вдячності, ми беремо з вами акорд вдячності. І він може бути акорд, це може бути мажорним, а може бути навіть мінорним. Ми дякуємо, коли ми в складних ситуаціях, як апостол Павло, який був в в'язниці, його руки, його ноги були сковані, але він дякував. Господи, я дякую за, за те, що в цей час, коли мені складно, але Слово Боже продовжує зростати. Мої там брати та сестри, вони продовжують проповідувати святе Євангеліє, яке прокладає шлях. Амінь. Амінь. І це може бути мажорний акорд, коли ми як церква, ми піднімаємо свої руки і ми кажемо: слава тобі, Господь Всевишній. Ми дякуємо тобі за те, що ти подарував нам цей двадцять четвертий рік. Стільки яскравих подій ти подарував нам. Ми мали можливість служити дітям, ми мали можливість служити підліткам, молоді, старшому поколінню, сім'ям. Ми мали можливість служити людям, які за межами цієї церкви. І серце переповнюється вдячністю. І цей акорд за акордом, він починає звучати. Навіть те, що ми маємо можливість завдяки нашим Збройним силам України збиратися в цьому теплому в залі зі світлом яскравим, це теж нотка вдячності переповнюється, тому що в той час, коли ми сьогодні зростаємо з вами, ми озброїмось для того, щоб прийти на молитовне служіння і зайняти свій духовний фронт, в цей момент наші батьки, доньки, сини, друзі, вони захищають наші кордони. Амінь. Амінь. Кожен повинен тримати свій фронт, який Господь тобі довірив. І якщо сьогодні твій фронт духовний, тримай його і не пускай руки з вдячністю до Господа. Якщо сьогодні в тебе є фізичний фронт, знову же, нехай брати та сестри, які поряд з тобою, вони будуть підтримувати тебе, як Мойсей, Ор і Арон підтримували Ісуса Навина в той час, коли він воював. Амінь. Амінь. Ми церква, яка не в ізоляції. Ми церква, яка повинна впливати. Амінь. Амінь. І вдячність нам цьому допомагає. Вдячність нашому Господу.
Якщо ми вище будемо читати цей розділ, дуже цікавий розділ, прочитайте його, будь ласка, там дуже гарна рекомендація апостола Павла. То Господь говорить, апостол Павло, да, в своєму листі, він говорить такі слова, що Господь забезпечить та примножить, примножить наше насіння. Якщо у вас сьогодні є чим поділитися, є чим служити, є можливість дарувати людям тепло і любов, то це те насіння, яке Господь що хоче примножити. Він вам його дає, і Він хоче примножити це насіння. І, звісно, Він збільшує плоди нашої праведності. Ви знаєте, що у нашої праведності є плоди. Як у кожного дерева є плоди, так у нашої праведності є плоди. І для чого нам це? Для чого нам ці, потрібні ці плоди нашої праведності? Ну, тому що якщо людина праведна, вона, звісно, буде робити праведні діла. Якщо людина неправедна, вона живе без, беззаконням, вона живе гріховним життям, то знову ж її діла, вони будуть соответствувати. Так? Але ми ж з вами праведні люди. І наші плоди повинні бути, да, від нашої праведності. Амінь. Але для чого нам це? Дивіться, щоб були збагаченими для всякої щедрості. Ось для чого. Якщо сьогодні Господь дає тобі любов, то це, щоб ти був щедрим, поділитися цією любов'ю. Якщо сьогодні Господь висвітлює частину твого життя, щоб ти поділився цим світлом. Якщо Господь тобі дає сьогодні хліб насущний на кожний день, для того, щоб ти був щедрим і міг цим поділитися. Якщо Господь сьогодні дає тобі віру, для того, щоб ти міг поділитися. Амінь. З твоїми братами в церкві, з твоїми сусідами, з людьми, яких ти знаєш на роботі, де ти вчишся, де ти живеш. І щоб через нашу щедрість складалася подяка Богові. Давайте прослідкуємо цю лінію. Е, всі думають, де це написано. Це трошки вище, з десятого вірша. З десятого вірша я трошечки скорочу, тому що у нас така сьогодні насичена програма. Але прочитайте вдома, це дуже цікаво. Але я хочу, щоб ви прослідкували цю лінію. Дивіться, Господь забезпечує і примножує насіння. Тобто це Він дає, от Ігорю він дає насіння і ще й примножує це насіння. Але е, для чого? Щоб його праведне життя правильно використало це насіння. Розумієте? Для чого? Щоб знову плоди, які з'являться, він міг цими плодами поділитися. І через те, як він поділиться, була що? Подяка Богові. Амінь.
Амінь. Звісно, ми повинні дякувати один одному за те служіння, яке ми звершуємо, за ту допомогу, за ту підтримку. Але знайте, що ми не повинні забрати собі славу, тому що це слава належить Господу. Амінь. Амінь. Тому в першу чергу подяку віддайте нашому Творцю. І потім подякуйте братів та сестер, які приймають участь. Павло показує, що щедрість та дар співпрацюють з вдячністю. Вони співпрацюють. Амінь. Це друзі. Знаєте, це друзі. Тому що якщо людина вона не вдячна, вона не буде щедрою ніколи. Ну і знову, якщо людина жадна, вона не буде вдячною. Ну, то чому? Тому що це блокує. Це блокує все ці, ці праведні, да, діла. І в кінці цього розділу, саме оцим п'ятнадцятим віршем, от знаєте, нелогічно, тут він говорить про щедрість, про дар, про те, що да, Господь прославляється через це. Якби він навіть дякує тих, хто сіє, тих, хто вкладає. І там далі Коринфська церква, вона зібрала пожертвування, і вони передали іншій церкві на підтримку. І тут, знаєте, він говорить, говорить про це, говорить апостол Павло. І в кінці, знаєте, таким, здається, нелогічно, але і логічно. Він підводить такий висновок п'ятнадцятим віршем саме це. А взагалі я хочу сказати, дяка Богові за невимовний дар Його. Тому що якби не це, то взагалі ми б не стали тими, ким ми можемо стати. Тому п'ятнадцятим віршем він навіть так, знаєте, трошечки порівнює приношення та щедрість віруючих з тим, що зробив Бог через приношення Ісуса Христа. Тому що Він, Бог приносить Ісуса Христа як приношення, Він віддає Його на хрест. Для чого? Для того, щоб ми з вами отримали спасіння і ми отримали це дар вічного життя. Ми отримали прощення. Амінь? Амінь. Римлянам вісім тридцять два говориться, говор, говорять такі слова. Той, хто не пощадив свого сина, але віддав його за нас усіх, як же він разом із ним не подарує нам усього? Ви тільки уявіть, якщо той Господь, Бог, який віддав свого сина, невже він не потурбується про твоє життя? Невже він не дасть тобі все те, що тобі так потрібно? Невже, невже він не потурбується, щоб ти був зігрітий, щоб ти був накормлений, а найголовніше, щоб ти навіть в тих обставинах, яких ти є, мав радість і міг нести щастя.
Не тільки мати його, знаєте, але й нести. Бо ми інколи зупиняємося, знаєш, на, на цьому. Господь, хочу ще, ще лий, ще благословення, і ще, і ще. Господь каже, так, а коли ти вже будеш <laughs> ділитися? І ще трошечки, і ще долий. <laughs> Але Боже Слово говорить, Господь працює так, Він дає, і ми далі передаємо. Він благословляє, і ми далі благословляємо. Невимовний дар Його. Яке це має значення для нас? Бог пожертвував свого Сина і зібрав рясний урожай з тих, хто увірував у воскреслого Христа. Ось його подарунок. Жертва Христа, вона зробила те, що ми з вами сьогодні зібралися ось на цьому місці. Ось його урожай. І цей урожай по всьому світові, в усі часи. І він тільки збільшується. Він тільки збільшується. До Єфесян, п'ятий розділ, з першого по другий вірші. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Скажи, я улюблена дитина Бога. Це правда. Якщо ти в цьому сумніваєшся, говори собі це щодня. Я улюблена дитина Бога. Нехай сумніви твої просто розвіюються, як туман. І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Це нове слово, яке я вивчив українською мовою – пахощі. Знаєте, можна мати різні пахощі. От ми з вами маємо пахощі Божі, приємні. Є приємні пахощі, а є неприємні пахощі. Так от, Христос дарує нам оцю можливість, знаєте, коли наша праведність, вона допомагає нам мати приємні пахощі. Знаєте, коли парфюм дорогий і гарно, ну, він підходить людині, то ти, м-м, як ти гарно пахнеш. А якщо людина, вона постійно валяється, ну, десь на землі, в бруд, або, ну, або, знаєте, є люди, ну, які, не знаю, по яким причинам, по різним причинам вони вимушені, да, йти на сміттєзвалище чи ще десь. Тобто, і це сміття, де оце все відходи, знаєте, бруд, і, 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 і ця людина, вона пропитується цим всім. Ну, те ж саме відбувається в гріховному житті. Коли людина, вона живе беззаконням, коли людина живе гріхом, вона пропитується цим мусором.
Ну і від неї пахощі тоді інші. Але коли людина, вона пропитується праведністю Христовою, коли людина пропитується Його святістю, коли людина пропитується парфумами Божими, то від неї приємно пахне. Амінь. І з нею приємно знаходитись. Тому нехай Бог нас благословить, щоб у нас були приємні пахощі, і ми не втрачали це. Тому як висновок цієї проповіді, роздумуючи про це в молитві, коли я дійшов до цього вірша, я підняв руки. І моя нота вдячності, вона почала підніматися, підніматися і підніматися. Підніматися, підніматися і підніматися. Я почав знову і знову переживати події мого життя. Коли Господь навернув мене, коли Він привів мене до церкви, і я зустрів моїх братів та сестер. Коли я починав своє служіння дітям, молоді, коли я починав, не знаючи навіть, в що я погоджуюся, програми табору або якісь дитячі казки. <laughs> Коли я погоджувався, ну, треба когось зіграти. Ну, добре, <laughs> я зіграю. Ніколи я не грав позитивних героїв, завжди негативних героїв. Але я навіть тоді не розумів. Чому? Тому що я, коли прийшов до церкви, я дуже сильно боявся сцени. З мене слова не витягнеш. Мені було страшно. Але, знаєте, Дух Святий, Він щось робив всередині. Треба так треба. Треба туди їхати. Добре. А що там буде? Та потім розберемося. І знову, і знову, якби мені сказали, чи хочеш ти прожити це життя так, як ти його прожив, я скажу так. Так, тому що кожні події, які відбувалися в моєму серці, навколо мене, вони робили мене тим, ким я став зараз. І продовжують робити. І я не знаю, скільки Господь мене буде готувати до вічності, поки живу, поки буде готувати до вічності, бо зі мною треба працювати і працювати, да. Але в молитві, знаєте, найкращий спосіб для того, щоб е, ваша нота вдячності, вона піднімалася, треба провести якийсь час в молитві. Вона, вона не може у вас підніматися, коли ви йдете по вулиці, п'єте каву і, і навіть дивитесь по сторонам. Да, воно може, знаєте, прийти такий момент, але підніматися вона буде, коли ви якийсь довгий час проводите в молитві. Це те ж саме, коли ви довгий час ви будете займатися музикою або будете займатися розпівками, то рано чи пізно ви зможете брати ті ноти, які ви раніше не брали.
Вам буде легше, легше і легше. Те ж саме відбувається в духовному житті. Неможливо, брати та сестри, щоб ваша вдячність, вона сама по собі зростала. Вона буде зростати тільки коли, буду, коли ви будете проводити довгий час в, з Господом. Через молитву, через перебування в Слові, через, через повторення Євангелія, через переживання тих подій, коли Господь, Він щось з вами робив, коли Він вас перетворював, да, на учня Ісуса Христа, коли Він вас навернув, коли Він використовував вас, да, Він співпрацював з вами в тому чи іншому служінні. Ось цей момент вдячність починає рости. Коли ми десь, знаєте, переступаємо через свої якісь моменти і йдемо служити, йдемо допомагати і так далі. Тому нехай Господь благословить вас. Тому е, я бажаю вам, брати та сестри, я бажаю вам, брати та сестри, щоб ваша нота вдячності піднялася до дев'ятої октави. Я не знаю, скільки всього цих октав є, але, але десь я прочитав, що якась дев'ята є, але якщо є дев'ята чи п'ята, ну нехай це буде, знаєте, дев'ята надприродня, знаєте, що вона не буде обмежена вдячність, е, да, октавами цього світу, а нехай це буде надприродня, сама-сама вища октава нашої вдячності. Тому хочу закінчити таким віршем, який написав апостол Павло Солунянам. Перше до Солунян, п'ятий розділ, шістнадцятий по вісімнадцятий вірші. Завжди радійте. Завжди радійте. Нам є чому радіти. Наше життя спасенне. Ми будемо жити на зло всім ворогам. <laughs> Завжди радійте, невпинно моліться. Не просто акцентуйте на слово моліться, невпинно моліться. Не зупиняйтеся в молитві. За все дякуйте. За все. Не тільки слово дякуйте, а за все дякуйте. Навіть за складні часи дякуйте. Тому що Господь теж, Він в цей момент, Він щось з вами робить. І у нього є ціль, і у нього є план. І ви не підете до нього, поки ви не виконаєте завдання, яке ви повинні виконати на землі. Як би ви не хотіли. Я б вже б задоволення пішов би до Господа і все. <laughs> Наконець-то. Да. Ну що, церква? Ну якщо я завдання виконую, ну що мені тут робити? <laughs> Тут є кому, он молоді дивись скільки. Да. Але знову, я на цій землі, поки не виконую завдання Боже.
І, і Господь благословить і допоможе його виконати. Тому за все дякуйте. Чому? Тут є причина. Бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Скажи, тому що це є Божа воля в Ісусі Христі щодо мене. Да, амінь.